Мене звуть Юлія Шпилька, я персональний стиліст, працюю вже вісім років. Сьогодні ми з вами присутні на моїй благодійній акції Garage Sale, яку я влаштувала для того, щоб зібрати кошти і тридцять відсотків від продажу відрахувати на ССО "Ірпінь", на їх потреби, а саме закрити покупку автомобіля для виконання спецоперацій. Для мене це дуже є важливою метою допомагати військовим, тому що я, як і всі свідомі українці, прагну нашої перемоги і намагаюся її наближати так, як можу. Мені би дуже хотілося, щоб кожен свідомий українець подумав про те, що ми маємо всі об'єднатися і кожен на своєму фронті допомагати і боротися, і, наприклад, зробити так, як я, вибрати свої кращі речі, зібрати спільноту, якій би було цікаво придбати ці речі, отримати мою консультацію, побувати на воркшопі, як у нас це було сьогодні, отримати нові знання, приємно провести час і допомогти хлопцям. Друзі, дуже прошу вас, подумайте над тим, яка форма благодійності для вас найближча, актуальна, як ви могли би допомогти нашій армії зібрати кошти на їх потреби. Наближаємо нашу перемогу, віримо в неї. Слава Україні!